Look to the sides. You can see the wings unfolding.
У. <laughs> Клас.
Pitching the nose down moves the ornithopter forward, and pitching the nose carefully though. You only have a limited supply.
Ох, fuck.
On a
Йоу. Йоу. <laughs> Ні, це досить прикольно. Окей, ми доїжджаємо, і потім натискаю dive.
Activate dive mode.
Dive.
Now dive down.
Йоу.
Unfold your wings. Pull back on the handles.
<laughs> Йоу, це непогано.
Maintain a low altitude.
Мені сподобалось.
Manage your speed with the wing brake to keep the landing pad centered.
Yes!
Now that you can land an ornithopter
Окей, через тепер, тому що я знаю, як воно працює. Нарешті, я попробую цей, спасти його.
west of your position.
Це типа літак і цей, і вертоліт, типу, в якомусь сенсі. І ти треба, походу, перформити цей dive теж. Поїхало. 3, 2, 1. <laughs>
Land as close to
Та ну, бля, це серйозно, чому так? А, чекай, мене вбив шторм. Окей, тобто я просто по часу не встиг. Бляха, це тяжко. 3, 2, 1.
Land closer to me, or I won't be able to get to you in time.
Ну! Швидше, блядь! Сука! А, що я маю робити? А, він біжить! Давай! Давай, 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 біжи! Біжи!
I'm in. Our best chance is the botanical station. It's on the other side of these mountains.
Fuck! Ха-ха, сука! Чому?
Second counts.
Ні, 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 ні. <laughs> Бля, тупо як долбойоб, типа. Це пізно, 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 але нормально.
Land as close to the wreck as possible. Every second counts.
Нормально, носом вниз, давай, біжи, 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 блядь. Біжи!
I'm in. Our best chance is the botanical station. It's on the other side of these mountains.
Ні! Ні! Та блядь, так що? <laughs> Це ж було так близько. Де він є? Біжи, блядь!
Let's move.
Полетіли!
The storm is closing in on us.
Давай! Блядь, це найкраще, що було зараз, зі всіх. Давай, ні! Сука! Паша! <laughs> Чому? Блядь, та чому? А як?
I need immediate extraction.
Booster mode. Да, воно мені дає швидкість піздець яку.
Our best chance is the botanical station. It's on the other side of these mountains.
На бустах!
Let's move. The storm is closing in on us.
Yes!
It's getting too close. Faster! Faster!
Що faster, блядь, заїбав? Тільки мені треба приземлятися, правда? Це ж не кінець? О, ні!
Move! Move!
What the fuck? <laughs> Fuck you! Ні! Це було так близько, це бред, це просто комедія.
Land as close to the wreck as possible.
Давай сюди! Окей, це вже краще, це вже краще.
I'm in. Our best chance is the botanical station. It's on the other side of these mountains. Let's move. The storm is close. Move! Move!
Over there! Head to the station. It's our only chance.
Ні! Що? Як, блядь, там вже все в піску! Тобі треба бустувати весь час. Ти не можеш відпускати буст, бо я просто відпустив буст, щоб увійти в поворот. Ти не можеш, блядь. Ти просто не встигаєш.
I have a problem. I've lost.
Ну я вйобую буст на максимум. Типу, я не можу зупинятися, так що ми поїхали, ми пробуємо. Та блядь! О, тепер мені треба падати, зараз буде вниз. Давай, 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 бусинка моя! Тримайся. Ні, та я зачепився наперед, бля! Ні! Типа, я маю все зробити прям ідеально. Без додаткових ковирянь, без нічого, типа, прям чотенько. Ні! Fuck!
Land is close to the wreck.
Сідай!
It's closing in on us.
Yes!
Over there! Head to the station. It's our only chance.
<laughs> Let's go!
This is gonna be tight.
Ні! <laughs> Fuck you! Сука! <laughs> Ай, блядь. Я занадто швидко заходив в посадку. І я вже проїбався, типу, я вже, ну, типу, не встигав нормально сісти. Але мене вбив пісок, це означає, що я мав їхати ще швидше, типу, я не можу відпускати буст, блядь. Ох, ні, це ГГ, це ГГ. Ні, це було піздець весело, але це все. З мене хватає. <laughs>